Константин Дорошенко. Галас. Людожери, брати супостати, годі сестру свою гвалтувати. Помилилася, як помилилася, до тварюки на плечі схилилася, кров рікою з розбитої скроні, хто на цвинтарі, дехто в полоні. Помилилася, як помилилася, Крим ковтнули, шкода, не вдавилися. Досить тіло моє шматувати, громадянами смерть годувати. Як же боляче я помилилася, і скорботи свічки запалилися. Я ніколи не буду російською, бо народжена я українською. Та країна за волю, що бореться, на коліна не стане, не скориться.